Перша царів, сьомий розділ. А свій дім Соломон будував тринадцять років, та й скінчив увесь свій дім, і збудував він дім Ливанського лісу. Сто ліктів довжина його, і п'ятдесят ліктів ширина його, і тридцять ліктів вишина його, на чотирьох рядах кедрових стовпів, а кедрові брусся на стопах. І покритий він був кедриною зверху на бічних кімнатах, що на сорока й п'яти стопах. По п'ятнадцятий наряд а луктів було три ряди вікно до вікна тричі, а всі двері та бічні одвірки чотирикутні, а з порогами, а навпроти вікно до вікна тричі. І зробив він стіни із стовпів п'ятдесят ліктів довжина їх та тридцять ліктів ширина їх, і інші стіни перед ними і стовпи і причілок даху. І зробив він тронову залю. Де судив залю судову і покрив кедриною від підлоги до стелі, а його дім, де жив на іншому дворі з середини сіней, був такий, як та робота, і зробив він дім для фараонової дочки, яку взяв Соломон, як ті стіни усе це з дорогого каміння, тесаного замірою, обрізаного пилкою зсередини та іззовні і від основи аж до стелі, а іззовні аж до великого двора. А заснований він був. На дорогах камінних, каміннях великих, каміння десятиліктів та каміння восьмиліктів, а згори дорогі дороги каміння, тесані за мірою та кедрина, а навколо великий двір три ряди тесаного каміння та ряд стятого кедрового брусся, те саме й для внутрішнього двору Господнього храму та для сіний храму. І послав цар Соломон і взяв із тиру Хірама. Це син однієї вдови з племени Невталимового, а батько його терянин, що робив на міді, і був він наповнений мудрістю, розумом та вмінням робити всяку роботу на міді, і прийшов він до царя Соломона і зробив усю його роботу, і він відлив два мідяні стовпи, 18 ліктів височина, одного стовпа, а шнур 12 ліктів оточив би його, такий і стовп другий. І зробив він дві маковиці, щоб дати на верхи тих стовпів, відлив їх із міді: п'ять ліктів височина однієї маковиці, і п'ять ліктів височина маковиці другої. А на тих маковицях, що були на верхах стовпів, було мереживо плетеної роботи та шнурки роботою ланцюжків, а сім маковиці однієї, і сім на маковиці другій. І поробив він ті стовпи так, що два ряди гранатових яблук були навколо на одному мережеві, щоб покрити маковиці, що наверху, і так зробив і маковиці другій. А маковиці, що наверху тих стовпів, були зроблені, як лілеї, на чотири лікті у притворі, і маковиці на обох стовпах також зверху, навпроти, випуклини, що з боку мережива, а тих гранатових яблук двісті рядами навколо на маковиці другій. І поставив він ті стовпи до притвору храму, і поставив він правого стовпа і назвав ім'я йому Яхін, і поставив стовпа лівого, і назвав ім'я йому Боас. А на верху стовпів зроблено, як лілеї, і була скінчена робота стовпів. І зробив він лите море, десять ліктів від краю його аж до краю його, навколо круглясте, і п'ять ліктів височина його, аж нур на тридцять ліктів оточив би його навколо. А здолу на краях його оточували його подоби огірків по десять у лікті. Вони оточували море навколо. Було два ряди тих огірків, вилитих прилитті його. Воно стояло на дванадцятьох волах: три обернені на північ, і три обернені на захід, і три обернені на південь, і три обернені на схід, а море на них зверху, а весь зад їх до нутра, а грубина його долоня. А краї його поділені до краю Келиха, як квітки лілеї, містило воно дві тисячі батів, і зробив він десять мідяних підстав, чотири лікті довжина однієї підстави, і чотири лікті ширина її, а три лікті вишина її. А оце робота підстави. У них лиштви, а ті лиштви поміж прутами. А на лиштвах, що між прутами леви, воли та херовими. А на прутах зверху під ніжки, а під левами та волами китиці зроблені розложистими, і чотири мідяні кола для однієї підстави та мідяні осі, а на чотирьох рогах їхні рамена під мідницею рамена литі з кожного боку китиці, а гирло його з нутра маковиці й вище лікоть. А гирло круглясте роботи підніжка, лікоть і півліктя. І також на гирлі його різьби, а рамено їх квадратове, не круглясте». І чотири ті кола були під лиштвами, а осі коліс у підставі, а вишина одного кола лікоть і півліктя. А робота тих кіл, як робота кола возового, їхні осі, їхні обідня, і їхні шпиці, і їхні маточини усе лите. І чотири рамени на чотирьох рогах однієї підстави. З підстави виходили рамена її. А на верху підстави було округлевкілля, півліктя вишини. А наверху підстави ручки її та лиштви її з неї, і він повирізував на таблицях ручок її та на лиштвах її херовимів, левів та пальми, на кожній вільній місці на китиці навколо. Як це він зробив десять підстав лиття одне міра одна, одна робота для них усіх. І зробив він десять мідяних умивальниць, сорок батів мала кожна умивальниця. Чотири ліктя кожна умивальниця, одна умивальниця на одній підставі, так для десяти підстав, і дав ті підстави п'ять на боці храму з правиці і п'ять на боці храму з лівиці його, а море дав на правому боці храму навперед, навпроти полудня, і поробив хірам умивальниці, лопатки та кропильниці, і покінчив хірам робити всю ту роботу, що зробив цареві Соломонові для храму Господнього. Два стовпи та дві голівки маковиць, що наверху стовпів, і два мережева на покриття двох голівок маковиць, що наверху стовпів, і чотири сотні гранатових яблук для двох мережев. два ряди гранатових яблук для одного мережева на покриття обох голівок маковиць, що наверху стовпів, і підстави 10 і вмивальниці 10. і одне море, і воли 12 під морем. І горнята, і лопатки, і кропильниці, та всі ті речі, що Хірам поробив цареві Соломонові в Господньому домі, усе виполірувана мідь. На йорданській рівнині повідливав їх цар у глибокій землі, між сукотом та між царетаном, і порозставляв Соломон усі ці речі через дуже велику многоту їх не була справджена вага міді. І поробив Соломон усі речі, що в Господньому храмі, золотого жертівника і золотого стола, що на ньому був показний хліб, і свічника, і п'ять справиці та п'ять лівиці перед найсвятішим і щирого золота, і квитки, і лямпадки, і щипчики, і золота, і миски, ножиці і кропильниці, і ложки, і лопатки. Золото щира, і чопи для дверей внутрішнього храму для святого святих, для дверей дому, для храму золото. І була покінчена вся ця праця, яку цар Соломон зробив в Господньому храмі. І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида, срібло й золото, та речі дав у скарбниці Господнього храму.